Останнім часом дуже багато звернень було громадян відносно того, що банки підняли плату за перерахування комунальних платежів. Це визвало обурення і у мешканців Білої Церкви. І я хочу подякувати начальнику Білоцерківського Приватбанку Ігорю Юрійовичу Крилову за їх соціальні ініціативи та пропозиції до співпраці. Так, нами на сьогодні досягнуто домовленість про реалізацію безкомісійних платіжних сервісів. В кожному відділенні Приватбанку пенсіонери зможуть безкомісійно, і не тільки пенсіонери, взагалі громадяни Білої Церкви, зможуть безкомісійно оплатити комунальні послуги. Крім того, для людей літнього віку будуть надаватись допомога фахівцем, який буде допомагати і роз'яснювати, а також здійснювати платіж разом з тією людиною, ну, яка ще не знає або фізично не може. Тому я запросив Ігоря Юрійовича для того, щоб він докладно нам розповів от, ці питання.
Я хотів би довести до відома громади міста Білої Церкви щодо тарифів, які на сьогоднішній день існують у відділеннях Приватбанку. Ми дійсно теж дуже стурбовані тим, що на сьогоднішній день підвищуються тарифи у наших колег. Зазначають, то є багато різних причин. На сьогодні я хочу довести до відома щодо тарифної політики Приватбанку по сплаті комунальних, комунальних платежів. А саме, для всіх людей похилого віку, які отримують пенсію через Приватбанк, на сьогоднішній день складають тариф нуль відсотків нуль гривень за будь-який платіж, який він проводить комунальний. Це Київобленерго нуль, Київоблгаз нуль, Білоцерківвода, К Т П вивіз сміття, всі ЖЕКи, Укртелекоми, Білоцерківтепломережа, кабельне телебачення і домофони. Там вони у них в місті, у нас інформація по чотирьом компаніям є, які предоставляють ці послуги. Тобто, і ще раз підкреслюю, по всім комунальним платежам для пенсіонерів, які отримують пенсію в Приватбанку, комунальний тариф на сьогоднішній день нуль.
Ми також працюємо над е, забезпеченням з нашої сторони благонадійності пенсіонерів, не тільки тих, які отримують пенсію у Приватбанку, а може і в інших відділеннях чи установах банків. Для них так само ми, е, ми стараємося зменшити цю тарифну політику, політику і на сьогоднішній день при сплаті в касі в Київобленерго це один відсоток, мінімум три гривні, і по Київоблгазу це три гривні у відділеннях Приватбанку. По всім іншим комунальним платежам і навіть для інших е, клієнтів похилого віку, пенсіонерів, скажімо так, е, мінімальна комісія. Для остальних комунальних послуг це нуль. Ну, ви знаєте, диво буває даєшся, але приходить пенсіонер і каже, що от за вивіз сміття квитанція прийшла шість гривень, а комунальний тариф по сплаті сім гривень, ну, дорожче. Тому це неприємлемо, і ми над цим е, працюємо. Я хотів також довести до відома, що на сьогоднішній день у нас по Білій Церкві працюють десять відділень. Е, е, Всього працюють е, плюс до відділень, де можна платежі е, проводити. У нас є сорок два термінали самообслуговування. Це те, про що говорив Геннадій Анатолійович. Я хотів би буквально звернути вашу увагу на основне. Дійсно, для е, пенсіонерів термінал самообслуговування, ну, зазвичай, коли перший раз він підходить, це не зовсім проста штука. Тобто потрібно вводити е, рахунки, е, к- код банку, за який е, послуги проводиться сплата і так далі. У нас у всіх відділеннях, у всіх відділеннях є спеціалісти. У нас навіть у, у Приватбанку введена така посада, це клієнт-менеджер. Е, Для вашого розуміння, вона навіть не має робочого стола і робочого місця. Її е, основне завдання – це зустріти, підійти до терміналу самообслуговування і показати, як проводиться той чи інший платіж. Тобто вона безпосередньо приймає участь в проведенні, в формуванні як шаблона такого платежу. В Белой Церкви у нас на сегодняшний день есть десять отделений, ну, вот, руководителем которых я являюсь. Значит, на сегодняшний день существуют следующие тарифы. Если пенсионер получает пенсию в Приватбанке, у него комиссия ноль на все виды коммунальных услуг. На все виды коммунальных услуг. Все остальные, я говорил, это только две службы, из которых комиссия берется. Это Киевоблгаз три гривны и Киевоблэнерго, это минимум три гривны, максимум один процент. Это пока для остальных э, не, пенсион... не клиентов, которые не получают пенсию через Приватбанк. Но эти две коммунальные службы, исходя с того списка, который есть, и все уже их мы перевели на ноль, то с этими двумя службами мы тоже поработаем. Значить, через термінал самообслуговування, якщо це клієнт Приватбанку, ще раз підкреслюю, нуль. Якщо це не клієнт Приватбанку і незалежності це пенсіонер чи ні, просто платник, по терміналу Київобленерго дві гривні, Київоблгаз дві гривні.